Знаєте, не всі розуміють, хто такий Ісус Христос. Кажуть, що Бог – це Бог, а Син Божий – це Син Божий, він не Бог. Знаєте, а Син Божий, а, він такий, як ми, от ми діти Божі, а він Син Божий. Тоже він, він такий, як ми, обмежений, чи він такий, як Бог? Якщо відкрити Біблію, а Біблія – це в нас Слово Боже, це істина, то ми бачимо, що апостоли кажуть, от Павло каже, що Ісус – це є Бог, який прийшов у плоті. Іван каже, що Слово стало плоттю. Тому Слово Боже – це Ісус Христос. А Ісус Христос – це є Бог. От кого ми будемо слухати? Там чоловічка, який дає своє мнення, каже, що я ліпше знаю, що Ісус – це Син Бога, а Бог – це Бог. Це різні речі. Чи Євангелію, пророків, які бачили Ісуса, бачили Бога. Амінь. Тому треба покаятись і вірити в Євангелію, а не самому писати Євангелію, самому створювати свою релігію. Люди завжди хотіли жити по своїх законах, але тільки Ісус, Ісус – це шлях до спасіння, шлях життя. Амінь.